Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Поки ми сидимо без електроенергії, рятуючись від російських ракет, наші можновладці готують нам покращення. четвертого листопада двадцять п'ятого року Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроект номер чотирнадцять нуль нуль п'ять про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Таке, знаєте, заумна фраза, як завжди, щоб люди нічого не зрозуміли, про що воно. В ньому, в цьому законопроекті прихований дуже небезпечний механізм, який може зробити просто нестерпним життя мільйонів українців. Що хочуть зробити? Розширення функціоналу автоматизованої системи виконавчого впровадження, запровадження взаємодії між єдиним реєстром боржників та іншими реєстрами. В разі звернення особи за вчиненням дії щодо відчуження та або застави майна, що належить боржнику, наявність відомостей про боржника в єдиному реєстрі боржників є підставою для відмови у вчиненні таких дій щодо майна боржника, крім випадків, передбачених законом. Також проєктом передбачено обмеження прав боржника в розпоряджанні належним йому майном, коштами та цінними паперами до повного погашення боргу, що на, на, насправді не пов'язано з декларованою цифровізацією виконавчого впровадження. Тепер говоримо е, простими словами. В Україні понад вісім мільйонів записів в реєстрі боржників. Е, від двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року ця цифра зросла ще на майже півтора мільйони. Найбільше зросли борги за комунальні послуги на тридцять відсотків та адміністративні штрафи на тридцять вісім відсотків. Після прийняття закону в разі судового рішення про борг автоматично виникнуть обмеження. Нотаріуси не зможуть посвідчувати будь-які угоди з її нерухомістю, продати, подарувати чи заставити квартиру стане неможливо. Банки автоматично будуть блокувати операції з рахунками. ем ве ес відмовлятиме в реєстрації транспортних засобів. Державний виконавець буде отримувати дуже широкі повноваження, самостійно визначити спосіб стягнення боргу і оцінювати майно. За чинним законодавством єдине житло боржника не може бути предметом стягнення, але формально не скасовуючи цю норму, законопроект створює механізми, які роблять її просто безглуздою, як наслідок. Люди просто не зможуть продати квартиру, не зможуть її заставити, не зможуть погасити борг меншим майном, рахунки заблокують, борг зросте з пенею та інфляцією.
Тобто, простими словами, виконавцю надається право самостійно обирати спосіб погашення, корупційний ризик, і ваше житло може опинитися на торгах. А для замилення ока написали, якщо заборгованість менше двадцяти розмірів мінімальної заробітної плати, звернення стягнення на єдине житло боржника і земельну ділянку, на якій розташоване таке житло, не здійснюється. Хоча Європейський суд з прав людини неодноразово наголошував, що автоматичне застосування обмежень без оцінки індивідуальних обставин порушує конвенцію. Але ж я так розумію, нашим можновладцям на це наплювати. Чому все це боляче саме зараз? В реєстрі вже мільйони записів. Мільйони. Після війни стрибнули комунальні борги і адміністративні штрафи. З новою оцією ініціативою не треба довго бігати. Система сама буде розсилати заборони і обмеження через інтегровані реєстри. У виконавця з'являться простір е, творчості, яким майном гасити, як оцінювати оці корупційні ризики е, в цьому всьому. Вони просто зростуть, просто зростуть, корупційні ризики. Що робити вже сьогодні людям? Е, обов'язково перевіряти себе в реєстрах. Попросіть у виконавчій службі витяг по справі або через кабінет боржника, де це доступно. Зніміть технічні борги, спорні штрафи, старі пені, або сплачуйте мінімум, або оскаржуйте письмово, щоб зупинити оце набігання. Укладіть графік реструктуризації з комунальниками, з банком. Письмовий графік менше підстав для оцих агресивних блокувань. Зберіть папери, договіри, акти, квитанції, листування. Без документів у цифри ви просто ніхто. Слідкуйте за постановами виконавця. На багато дій є строки оскарження. Пропустили, потім майже все це не відкотите назад. Єдине житло останнє, що має страждати. Якщо борг невеликий, наполягайте на інших способах стягнення. Доходи, рухоме майно, арешт там розкоші, а не даху над головою. Не ведіться на сірих колекторів. Перевіряйте посвідчення і повноваження кожного, хто приходить домовлятися. домовлятися. Комуналка. Домовляйтесь про субсидії, про розстрочки офіційно. Це теж аргумент проти цих агресивних дій. Оновіть контакти в держреєстрах. Папери на стару адресу – це, знаєте, заочні рішення і проблеми без вашого відома. Ще кілька важливих якщо. Якщо борг менший за двадцять мінімалок, тисніть на цю норму. Єдине житло чіпати не мають. Якщо виконавець обирає дивний спосіб стягнення, пишіть скаргу старшому державному виконавцю в суд.
І в суд обов'язково, паралельно заяву про забезпечення позову, щоб призупинити оці, оці, оці нападки. Якщо потрібні гроші швидко, краще продати щось непрофільне, дрібне майно самостійно, ніж доводити до торгів через виконавця, де часто продають просто за безцінь. Просто за безцінь. Чому все це а, ще й про права? Дивіться, Європейський суд із прав людини не раз сказав, автоматичні обмеження без оцінки ваших конкретних обставин – це шлях до порушень. Тому ваша тактика – це вибивати індивідуальний підхід, довідки про стан, доходи, утриманців, довідки про лікування, фактичні платежі, субсидії, все, що показує «я не ховаюсь, я плачу, я оспорюю, я реструктуризую». Дорогі глядачі, підсумок жорсткий, але чесний. Нові цифрові правила, оці цифрові правила, це не про сервіс, це про швидкість покарання. Система хоче, щоб борг бачили всюди і натискали на вас всі одночасно. Ваш захист – це інформація плюс документи плюс дія на випередження. Перевірте себе в реєстрі, закрийте дрібні борги, узаконьте розстрочки, страхуйте єдине житло паперами та строками оскаржень. І не дайте зробити з себе вічного боржника, який не може ні продати, ні подарувати, ні жити спокійно у своїй власній квартирі. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.